Соловейко співає. Соловейко співає. І я знаю, що ми переможемо. Олена Требушна буде прем'єркою на один рік. Якщо вона зробить Україну багатою, то ми її продовжимо, щоб вона керувала країною. І я Біблію знаю краще, ніж священник. Скоро я получу пенсію, тоді поїду в Київ. Соловейко так гарно співає. Десь далеко гавкає собака. А ці ніяк не нажируться. Жруть, жруть і ніяк не нажруть. Ненажери які.